Добрий день. Що ми тут маємо? Е, Ми е, шукаємо варіанти покращення е, якості, і тому ось е, пробуємо такий метод об- е, термічної обробки, е, як Q P Q. Що це значить? Це гартування, полірування, гартування. Це е, насичення е, поверхневого шару азотом, полірування і ще раз насичення азотом. Тобто, що це нам каже? Це нам каже, що е, товщина е, з, е, гартованого слою е, приблизно три десятки на сторону. А при хромуванні це е, десь е, ну, максимум десятка на сторону, і це, і то це, це дуже великий показник. Е, Тут ми маємо май- майже п'ятдесят три єдиниці твердості. Е, Ну, по хромуванню це приблизно ті ж самі показателі, але, ну, товщина е, слою набагато вища тут. Ну і по всім характеристикам, ну, це- наче цей вид обробки він саме кращий. Тому будемо ставити.
Ну і ще хромування, це ж воно йде як напилення, правильно? А тут об'єм не змінюється.
Ну, хромування, хромування це гальванічний процес, так, він на е, поверхневий слой в- збільшує, ну, то есть, тобто діаметр збільшується в розмірі, то цей не збільшується, він є е, сталий, номінальний.
Угу. Тож будемо пробувати. Е, е, Зараз прораховуємо, скільки буде вартість коштувати. Якщо вас таке зацікавило, то пишіть в коментарі. Всім гарного дня.